Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, я по поводу броніка дзвоню, я мав відправити на Первомайськ. Я правильно дзвоню? Там жіночка на телефоні.
Да.
Ага. Скажіть їй, будь ласка, Ліля, да, или як її?
Оля.
Оля. Оля, значить, я щойно відправив бронік на нову почту. Начальник нової почти лично відправив Первомайськ на той номер телефона, що вона дала Оля. Петренко Оля отримувач, правильно?
А?
Петренко Оля отримувач там броніка.
Да.
Все, дивіться, по медицині, значить, через те, що в мене нема зараз під рукою машини і погода ужасна, я медицину завтра відправлю з гаража напряму теж новою почтою. Головне, я переживав, щоб бронік відправити. Бронік уже пішов.
Добре.
Все, скажіть, бо вона там трубочку не береться, Оля. Скажіть їй, що все вже сьогодні бронік відправлений, як я обіцяв.
Добре, дякую.
А медицину завтра відправлю, бо погода ужасна і в мене немає машини просто.
Добре.
Ну все, тримайтесь, щастя вам.
Все, дякую, дякую.